Я знаю, що ви скучили за новими відеоінтригами по STALKER 2, точніше бути по DLC, а вже повірте, я не менше за вас. Що ж, як ви, думаю, вже зрозуміли, нам є з вами про що поговорити, адже GSC відверто тролять всіх фанатів. Хоча, якщо вдивитися, то й тролінгом це важко назвати, скоріше черговий тизер анонсу першого DLC для STALKER 2. Так, знаю, ми очікували на Gamescom, але цей хід конем команда, очевидно, притримала на інший день, день, який вже, до речі, дуже-дуже скоро, і я вам зараз це доведу. А ви тисніть відео на паузу, заварюйте чай, несіть щось похрумтіти, ну і звісно, не забуваємо підтримати нас міцним дружнім лайком під відео та підписочкою на канал. Ну а ми починаємо. Отож, DLC скоро, як то кажуть, отвічаю, по-іншому бути не може, бо команда розробників вже вкотре нам натякає на якийсь двіж. Окрім того, є трішки новин по глобальному патчу 1.6 та по переносу гри на оновлений рушій. Також щодо нової зброї в STALKER 2 нам є про що поговорити, і це не все. Ми маємо багато геймплею та деталі Playstation 5 Pro версії, а також про артбук є гарні новини. Давайте почнемо з патчу та переносу гри на новий рушій, а тоді відразу переходимо до DLC. Отож, на днях завдяки відповідям в Діскорді, а саме завдяки Моліту, нам стало відомо, що гра не буде переходити на новий рушій разом з патчем 1.6. Це буде ніяким чином не прив'язана подія до нового патчу, а сам патч планується до релізу вже у вересні, а вересень, якщо що, розпочинається вже від післязавтра. Тому навіть якщо патч вийде в кінці місяця, все одно нам чекати залишилось не так довго, але от перехід гри на оновлений рушій відбудеться, думаю, пізніше, точно не у вересні. Моя думка така, що оновлений рушій STALKER 2 може отримати разом з виходом першого DLC «Таємниця Лиманська». Погодьтеся, це було б логічно і просто подією феєричних масштабів для всього ком'юніті. Та й давайте згадаємо реліз «Чистого неба», все було точно так само. Це було перше доповнення, яке й супроводжувалося оновленим на той час рушієм, що й штовхало гру до гарних продажів, адже покращену картинку чекають всі, хто б там що не казав. Тому я переконаний, що перше DLC для STALKER 2 може повторити долю «Чистого неба», але от саме доповнення, як ми вже розуміємо, вийде дуже скоро, і зараз я доведу чому. Але, друже, перед виходом цього доповнення, яке ми всі так чекаємо, думаю, ти дуже хочеш прокачати свій ПК Так, щоб він тягнув фотореалістичну картинку на максималках, ну і як мінімум в 60 кадрів в секунду. І не відмахуйся, бо знаю, що точно хочеш. Тому відеокарта на будь-який смак, як от від 3050, 60 або й інші, і до 5080 та 90 ти можеш знайти в нашому магазині КТС за справді хорошою ціною. А за гарантію та якість точно не переймайся, бо в нас все тільки офіційно. А можливо, ти хочеш Playstation 5 безкоштовно для того ж STALKER 2. Не питання, адже ми розігруємо дуже багато подарунків для кожного з вас. Умови прості. Купуєш товар на суму від 999 гривень, і ти автоматично стаєш учасником розіграшу дуже багатьох подарунків, хедлайнером з яких є та сама Playstation 5. А сам розіграш відбудеться в нас на каналі вже 15 вересня. Також не забувай про промокод METAREALIST, за допомогою якого ти отримаєш гарну знижку. А сам промокод та посилання на наш сайт ти знайдеш в описі прямо під цим відео. Залітай, будемо безмежно раді бачити тебе в нас. Отож, а зараз до найголовнішого DLC. Слухайте кожне слово дуже уважно. Скільки таємниць, байок та історій, скільки смертей тих, хто шукав відповідей. І от вона так близько. А що далі? Хто розповість правду? А може й немає її, тої правди. Знає це тільки сама дуга. Речі теж по-своєму живі, треба тільки вміти розбудити їхню душу. Що ж, це цитата вчорашнього посту від самих GSC, і це не просто слова, це дуже жирний натяк на те, що і от вона так близько, де ми дізнаємося правду, якою б вона не була, але всі відповіді нам зможе дати дуга. Саме дуга, як правильно зауважив коментатор під постом GSC, це, по-перше, звісно, натяк на розширення та повернення контенту на локації Дуга. Також багато припускають, що в цьому доповненні буде додана локація Корогод, яка й знаходиться за дугою. Корогод – це лока, яка в той чи інший час розробки була вже практично готова, але потім її чомусь вирізали. Ось, думаю, вирізаною вона була саме для того, щоб додати її в DLC, тому, звісно, є варіант її побачити в таємницях Лиманська. Ну і також не забуваємо, що GSC ще 2 тижні тому не просто так написали, що, цитую, «Ми відправляємось в цю подорож разом, тому пильнуйте, щоб не пропустити наступних цікавих і більших новин». Так, саме тої новини також. Ось саме ця новина і є про DLC, я точно певен, і також враховуючи нещодавній пост про дугу, все стає на свої місця. Анонс DLC точно, точно дуже близько. Лиш питання, коли саме, є декілька варіантів.
Ось в кінці вересня відбудеться Tokyo Games Show, а саме з 25 по 28 вересня, тому, звісно, є шанс анонсу. І зрозуміло, що цю подію ми будемо стрімити. Також буде Xbox Showcase, якщо не помиляюсь, десь в жовтні, можливо, й там, але я не відкидаю варіант, що GSC просто дропнуть трейлер в якийсь із днів, просто без будь-яких презентацій, як власне вони це робили практично і завжди. Вони дуже люблять загадки та інтригу, а потім бац, і серед білого дня, як сніг серед літа, ми маємо новенький трейлер. Тому тут, скоріш за все, так і буде, і я певен, що дуже скоро. Вони б не постили ось цього всього про дугу просто так, знаючи, що ком'юніті зараз підігріте як ніколи. Та й не забувайте про ідею оновленого рушія з DLC, воно так і буде, як кажуть, скріньте. Тому я особисто буду пильно слідкувати за майбутніми вкидами компанії, і якщо що, тут же вам дам знати. А тепер йдемо далі. Є інформація по артбуку, цитую. Сталкери, ви готові до полювання? Рівно за рік після релізу Stalker 2 вийде на Playstation 5, і в нас з такої нагоди є теж хороші новини. Робота над офіційним артбуком в самому розпалі. Над перекладом працює команда Шлякбитраф, вони ж перекладали й саму гру, тож уся термінологія буде в повній відповідності. Більш точну дату виходу повідомимо трохи згодом, щойно видання буде готове до друку. Не знаю, як ви, але я дуже очікую цей артбук та обов'язково його собі придбаю, як тільки буде така нагода. Ну і під кінець розповім трохи деталей від розробників. І, до речі, в кінці буде важлива інформація про перехід гри на новий рушій, якщо що. Отож, технічний продюсер дав інтерв'ю TechRadar, він поділився враженнями над роботою для PlayStation 5 версії. Каже, що це перший досвід GSC на цю консоль, в тому числі вони вперше працюють з можливостями DualSense. Він каже, що йому особливо подобається інтеграція динаміка, що максимально занурює в гру. А зараз йдемо далі, та це дуже важливо. Якийсь із журналістів поспілкувався з розробниками та розповів, що спочатку повинен вийти Patch 1.6, що, як ми знаємо, відбудеться у вересні. Далі планується реліз на PlayStation 5, а це 20 листопада. А вже після цього відбудеться масштабне оновлення на всіх платформах з переходом рушія з поточної версії на 5.5.4 або, можливо, на ще новішу версію. І як вже я думаю, як я казав, саме тоді і буде випущене DLC, але от анонс цього самого доповнення, думаю, буде ще до виходу патчу 1.6, десь протягом вересня, тому що ось цей пост, тому що ось ці слова. Отож, дорогі мої, як тільки щось буде більше відомо по цій темі, я обов'язково в цю ж мить дам вам знати. А зараз будемо прощатися. Гарного вам дня та класного настрою. До скорої зустрічі!